Такі сітки щодня плетуть волонтери Солдатського старостинського округу для Збройних сил України. З самого ранку у сільському будинку культури кипить робота. Небайдужі мешканці даної території активно виготовляють маскувальні сітки для наших захисників. Замовлень від військових багато, каже волонтерка Світлана Лук'янова.
Я вважаю, що коли є така допомога із тилу, то хлопцям там на передовій дуже буде легко. Ми молимося за них, допомагаємо сітками, думаємо про них. І ми сподіваємося, що ми разом з ними здобудемо цю спільну нашу перемогу.
Матеріалом забезпечують волонтерів благодійний фонд «Людина в біді Сумщина», місцеві жителі та благодійники.
Матеріалом нас забезпечує і благодійний фонд, і зараз у нас з'явилась така благодійниця, яка для того, щоб ми плели сітки, вона замовила нам 500 метрів спунбонду, 200 метрів сіток. Ми їй дуже вдячні за це, за те, що вона повірила в нас, що вона нам довірила це. Наразі ми зараз виконуємо, дівчатка виконують її замовлення. Ще у нас є замовлення на дві сітки від наших хлопців від Національної гвардії України, ми також їх будемо плести. Нам ще школа, дівчатка допомагають, люди допомагають, допомагають тканинами, і гроші збирали, і небайдужі громадяни також допомагають нам. І це дівчатка у нас плетуть, ну, працівники культури і люди, які ну, за покликом серця допомагають здобувати нашим захисникам перемогу.
Зокрема, на території Солдатського старостинського округу організовано два таких волонтерських осередки «Разом» та «Ми тут». Уже рік волонтери виготовляють маскувальні сітки різного кольору, аби хлопці залишились непомітними та якнайскоріше отримали перемогу. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.